Сьогодні, 21 лютого, ми святкуємо Міжнародний день рідної мови. Започатковано це свято було у 2000 році в Парижі. Ініціатором виступила ЮНЕСКО – Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки та культури. На землі живе близько 6 мільярдів чоловік. У світі налічується біля 3000 мов. Деякими з них розмовляє дуже мало людей. Найбільше людей розмовляє китайською – 1 мільярд 123 мільйони. Найпоширенішою є англійська мова. Нею спілкуються 470 мільйонів людей. Наймилозвучнішими ж є українська та італійська. Рідна мова. Вона неповторна, співуча, бо увібрала в себе шум смерек, гомін пшениці і хвилі Дніпра, запах квітів і трав, переткана червоною калиною, хрещатим барвінком, вишневим цвітом, запашною рутою м'ятою. Вона здатна творити дива, бо хоч слово вмирало з голоду, переслідувалося і заборонялося, але воно вистояло, вистояло і відродилося. Воно знову оживає і сміється знову, хвилює найтонші струни людського серця. Найбільше і найдорожче добро в кожного народу – це його мова, ота жива тайна людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, і розум, і досвід.
Сьогодні свято у моїй країні, яке об'єднує українців нині. День української мови будем відзначати, найважливіші слова українською писати.
Я напишу на папері слово "мир", це нашого майбутнього орієнтир. Я розмалюю слово кольором неба, це найважливіше, що нам усім треба.
Я напишу на папері слово "життя". Чому гине на війні невинне дитя? Ми тільки починаємо жити, нам треба не ховатись, а вчитись.
Я напишу на дошці "Перемога". Я українською звертаюся до Бога. Всевишній, чуєш, нам допоможи і ворогів нарешті прожени.
Я напишу на папері слово "школа". Я не хочу дистанційки вже ніколи. Хочу це слово щодня промовляти, хочу на дошці його малювати.
Я напишу червоним любов, нехай ніколи не ллється кров. У світі ми з'явились від любові, нехай любов бринить у кожному слові.
Я напишу блакитним надія, у кожного своя блакитна мрія, та спільна мрія нас усіх єднає, надія на світле майбутнє тримає.
Я напишу великими буквами віра, вона нам дарує небачені крила, вона нам дарує сили щодня, нас сильними робить тільки вона.
Найважливіше для усіх здоров'я. Це наше все, це наша зброя проти вірусів, хвороб, війни, улітку, взимку, весною, восени.
Хай ці слова, що написали діти, всім допоможуть нарешті зрозуміти, що найцінніше, що ми маємо в житті, захищають герої наші на війні.
Пишіть історії слова, пишіть у серці, у молитві в Бога. Вкраїнська мова щедра на дива. За нами буде перемога.